Вітаю вас у світі вищої технології та сучасного бойового мистецтва. Сьогодні я розкрию перед вами таємниці та властивості наймогутнішого танка сучасності – танка М один Абрамс. Історія танка Абрамс починається в середині сімдесятих років минулого століття. Він отримав свою назву на честь генерала Крістіана Абрамса, видатного американського командира з великим бойовим досвідом. Сам танк М один Абрамс був розроблений з метою заміни танка М шістдесят, що виявився застарілим і не відповідав сучасним вимогам. З того часу було створено декілька модифікацій танка Абрамс, з кожною наступною стала все більш удосконаленою, отримуючи передові технології та нові системи бойового управління. Завдяки цьому танк М один Абрамс зайняв заслужене місце серед сильніших та найнебезпечніших технічних зразків світу. М один А один, озброєні ста двадцятиміліметровою гарматою, надходили із заводу з типовим трьохкольоровим розфарбуванням, встановленим для техніки НАТО – чорний, темно-зелений колір, темно-брунатний колір. Сьогодні М один А один фарбуються у трикольоровій натовській гамі. М один і М один А один, що діяли у ході проведення операції «Буря в пустелі», були поспішно перефарбовані в пустельні тони. М один А два, побудований для країн Близького Сходу, були пофарбовані в пустельні відтінки також. Абрамс захищений бронею, розробленою на основі британської розробки Чобгем. Чобгем є композитною бронею, яка утворюється з декількох шарів різних сплавів броньованої сталі, кераміки, пластичних композитів та кевлару, утворюючи за деякими оцінками еквівалент максимальної фронтальної броні башти тисяча триста двадцять — тисяча шістсот двадцять міліметрів зі звичайної композитної броні проти кумулятивних боєприпасів та дев'ятсот сорок — дев'ятсот шістдесят міліметрів проти бронебійних підкаліберних снарядів. На додаток до посиленої скомпонованої броні, деякі Абрамси оснащені активною системою захисту Soft Kill Active Protection System, оснащеною комплексом Ем Сі Ді, які можуть перешкоджати функціонуванню систем наведення деяких напівактивних дротових та радіокерованих протитанкових ракетних систем, такі як радянські, російські «Малютка», «Фагот», «Конкурс», «Штурм» тощо, а також теплового та інфрачервоного наведення керованих ракет. Робота Ем Сі Ді заснована на випромінюванні інфрачервоного сигналу, щоб заплутати шукач Пе Те Ер Ка. Щодо системи гасіння пожеж. З метою запобігання пожежі у відсіку екіпажу танк оснащений газовою системою гасіння пожеж, яка автоматично вмикається та гасить пожежу за секунди. Паливо та боєприпаси бойової машини розташовані у броньованих відсіках з викидними панелями для захисту екіпажу від ризику детонування власних боєприпасів у випадку підбиття танка.
Для боїв у міських умовах з дві тисячі шостого року використовується танк Urban Survival Kit ТАСК, або, якщо перекласти, танковий комплект для виживання в місті. Оскільки в щільній забудові атаки можуть відбуватися з дуже коротких дистанцій та з різних напрямків, що робить будь-який танк дуже вразливим. Для посилення захисту встановлюється динамічний захист на бортах корпусу та протикумулятивні решітки на кормі корпусу та башти. Навідник отримує кулемет із захисним щитком. Можливе встановлення великих прозорих щитків для командира та навідника або дистанційно керованого модуля з кулеметом. Також встановлюється танковий телефон для зв'язку з піхотою, а для М один А один ще додаткове тепловізійне обладнання. Перейдемо до основного озброєння. Основним озброєнням М один А один і М один А два є сто двадцятиміліметрова гладкоствольна танкова гармата М двісті п'ятдесят шість А один, розроблена німецькою фірмою Rheinmetall A G, що виготовлений за ліцензією в Сполучених Штатах. М двісті п'ятдесят шість А один є варіантом сто двадцятиміліметрової гармати Л сорок чотири Rheinmetall, що встановлена на німецьких Leopard два на всіх варіантах до Leopard два А п'ять. Leopard два А шість має замість Л сорок чотири більший ствол Л п'ятдесят п'ять. М двісті шістдесят А один здатна вести вогонь різними типами снарядів. До боєкомплекту входять унітарні снаряди з гільзою, що частково згорає, бронебійні оперені підкаліберні з піддоном, що відділяється, кумулятивний підкаліберний, кумулятивно-осколковий, підкаліберний бетонобойно-фугасний з готовими кульковими уражаючими елементами. Абрамс використовує ручний навантажувач боєприпасів. Четвертий член екіпажу танка на Абрамс також забезпечує додаткову підтримку для обслуговування та інші завдання. Абрамс оснащений балістичною системою керування вогнем, яку використовує екіпаж для обчислення, відображення даних. В основний приціл навідника G P S вбудовані лазерний далекомір і тепловізійний прилад. Денний канал має дві кратності збільшення – трьохкратну і десятикратний. Поле зору стабілізоване у вертикальній плоскості. Основний приціл навідника істотно модернізований, він отримав незалежну стабілізацію в двох площинах. Лазерний далекомір замінений на досконаліший, який працює на вуглекислому газі. Також тепловізійний прилад нічного бачення встановлений у механіка водія. На танку М один Абрамс встановлений газотурбінний двигун потужністю тисяча п'ятсот кінських сил із шестиступеневою автоматичною коробкою передач, чотири передачі вперед і дві назад, який розвиватиме максимальну швидкість сімдесят два кілометри на годину на дорожньому покритті та сорок вісім кілометрів на годину по бездоріжжю, Бак для системи живлення паливом влаштований навколо всього двигуна. Двигун може працювати на дизельному паливі, гасі, моторному бензині будь-якої марки, паливі для реактивних двигунів. Армія Сполучених Штатів Америки використовує авіаційне паливо з метою спрощення логістики. Австралійські танкові війська на М один А один використовують дизельне паливо, це дешевше і робить практичний сенс для австралійської військової логістики. Стратегічна мобільність танків полягає в здібності своєчасно прибути у визначений регіон. Абрамс може перекидатися повітрям, військово-транспортними літаками Сі п'ять або Сі сімнадцять. Обмежені можливості літаків, два боєздатних танків Сі п'ять, один танк Сі сімнадцять, викликали серйозні проблеми матеріально-технічного забезпечення при розгортанні танків під час Першої війни в Перській затоці, хоча часу для перевезення тисячі восьмисот сорока восьми танків морським шляхом було достатньо. Абрамс також перевозиться вантажівками, а саме важким транспортером М десять сімдесят, який може транспортувати танк по шосе, другорядних дорогах та по перетятій місцевості. Він також вміщує чотирьох членів екіпажу танка. Абрамс залишався неперевіреним в бою до війни в Перській затоці в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. У сукупності тисяча вісімсот сорок вісім танків Абрамс були розгорнуті в Саудівській Аравії. М один А один значно перевершував іракські танки радянського виробництва Т п'ятдесят п'ять і Т шістдесят два, а також радянські Т сімдесят два іракської збірки, і танки місцевого виробництва Асад Бабіл. На Т сімдесят два, що були поставлені на експорт до Іраку, як і на більшості радянських експортних танків, не було систем нічного бачення, а також сучасних далекомірів, хоча вони здійснили низку нічних танкових атак із застосуванням застарілих інфрачервоних приладів та прожекторів підсвічення. У цілому двадцять три М один А один були знищені або сильно пошкоджені протягом війни. М один А один були здатні завдавати ураження противнику на відстанях понад дві з половиною тисячі метрів. Ця відстань мала вирішальне значення в боротьбі проти танків радянського виробництва в ході операції «Буря в пустелі», тому що ефективна дальність стрільби гармат радянських іракських танків була меншою, ніж дві тисячі метрів. Іракські танки не могли вести вогонь протитанковими ракетами, як і їхні радянські аналоги. Це означало, що танки Абрамс могли вразити іракські танки перш ніж ворог наближався на загрозливу відстань, вирішальна перевага в цьому виді боротьби. Більшість Абрамсів, що була знищена або пошкоджена під час вторгнення, постраждала від застосованої іракськими піхотинцями малої протитанкової зброї, коли вони атакували американські танки із засідки з малих відстаней, застосовуючи ер пе ге та цілячись у траки, тильну частину та дах танків. Решта танків, що була виведені з ладу, в основному постраждали від дії саморобних вибухових пристроїв.
Перейдемо до війни в Афганістані. Через складності застосування танків Абрамс на території гірської країни, якою є Афганістан, США мають обмежену кількість танків цього типу для ведення операцій, а саме чотирнадцять танків М один А один та сто п'ятнадцять танкістів від Корпусу морської піхоти США діяли у південному Афганістані у провінціях Гільменд та Кандагар на кінець дві тисячі десятого року. Перейдемо до сьогодення. Танки Абрамс знаходяться на озброєнні багатьох армій світу. Армія Австралії налічує п'ятдесят дев'ять танків М один А один С А гібридної версії. Армія Єгипту налічує тисячу п'ять танків М один А один. Армія Іраку налічує сто сорок танків М один А один М з дві тисячі одинадцятого року. Армія Кувейту налічує двісті вісімнадцять танків М один А два. Королівська армія Марокко налічує двісті танків М один А один A I M. Сухопутні війська Саудівської Аравії налічують триста п'ятнадцять танків, які поступово доводяться до модифікації М один А два. Армія США та Корпус морської піхоти США налічує майже шість тисяч танків М один А один та М один А два, тисячу сто сімдесят чотири танка М один А два та М один А два С І П, чотири тисячі триста дев'яносто три танка М один А один, чотириста три танка М один А один варіант танка для морської піхоти. Перейдемо до Польщі. Польща в дві тисячі двадцять першому році уклала договір на закупівлю двохсот п'ятдесяти танків М один А два Сі І Пі Version три. І тепер перейдемо до України. Україна двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього року. Тоді президент США Джозеф Байден повідомив про придбання в інтересах України тридцяти одного танка М один А два Абрамс. Закупівля мала відбутися в межах ініціативи зі сприяння безпеці України. Сполучені Штати також мали подбати про навчання танкових екіпажів, технічного персоналу і передати вісім ремонтно-евакуаційних машин М вісімдесят вісім та інше обладнання, необхідне для експлуатації танків. Початково повідомлялося, що танки надійдуть у модифікації М один А два з, з експортним варіантом бронювання, тобто без вмісту збідненого урану. двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року стало відомо, що замість танків М один А два S E P Version два передадуть модифікації М один А один. Точна версія танків не була названа. Наприкінці травня дві тисячі двадцять третього року перша група з близько чотирьохсот українських військовослужбовців розпочала навчання в Німеччині на полігонах у Графенвері і Хохенвельсі з експлуатації та обслуговування танків М один Абрамс. Ну що ж, дякую вам за перегляд цього відео. Надіюсь, ви дізналися щось нове для себе. Поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на канал. До наступних зустрічей!